Один раз покропив і 3 роки бур'янів нема. Чи можливо це? Давайте розбиратися. Добитися чистого поля без бур'янів – завдання не з легких, але забур'яненість можна контролювати. Одним з таких методів є використання хімічних препаратів. На першому етапі потрібно прикласти зусиль для того, щоб бур'яни не проросли, використовуючи ґрунтові гербіциди, підібравши препарати саме під вашу культуру. Якщо це не допомогло, потрібно використовувати страхові гербіциди, препарати, що працюють по рослинам, що вегетують. Головне – не допустити переростання бур'янів. Великою проблемою для аграріїв є бур'яни, які цвітуть. Після достигання насіння цих рослин при попаданні у сприятливі умови саме здатне прорости. На одній рослині може бути від кількох до кількох сотень, а інколи й тисяч насінин. Така велика кількість насіння є основною причиною живучості бур'янів. Навіть за несприятливих умов частина з них проросте. За допомогою вітру, птахів, звірів, гризунів і черв'яків ці насінини можуть розповсюдитися на великі території, в тому числі і глибоко в ґрунт. Різні види бур'янів мають різні терміни зберігання насіння. Фаза спокою насіння є ключовою особливістю, що дозволяє їм залишитися життєздатними протягом довгого періоду. Гірчиця польова може зберігати життєздатність протягом 7 років, осоти – до 20, портулак – до 30, а татарник навіть до 40 років. І в момент, коли складаються оптимальні умови, а саме температура, світло, волога, кисень, вони починають проростати, і все починається спочатку. Тобто твердження, що один раз покропив і 2-3 роки бур'янів нема, є помилковим. Лишень систематична робота над цією проблемою може допомогти добитися хороших результатів.